Привіт! Сподобався референс на Пінтересті, але як це зробити? Отже, гуляли ви гуляли Пінтерестом чи будь-яким іншим ресурсом в пошуках натхнення для себе для веб-дизайну і знайшли ось такий прикольний референс або будь-який інший. З чого ми починаємо? Ми відкриваємо нашу фігму. До речі, цей файл з усіма цими матеріалами ви можете забрати за посиланням під цим відосиком. Обов'язково заходьте, забирайте і повторюйте за мною. З чого ми починаємо? Ми починаємо зазвичай, відкриваємо фігму і створюємо фрейм. Якщо це в нас обкладинка або перший екран, другий екран, будь-який екран нашого сайту, ми починаємо з фрейму. Натискаємо кнопочку F і розтягуємо фрейм на ширину. Ось тут задаємо в налаштуваннях 1920 на 1080. Це стандартний розмір десктопної версії для комп'ютерів та моніторів великих. Далі ми заходимо в Layout Guide, додаємо плюсик і ось тут обираємо не grid, а колоночки і ставимо 12. Марджини – це відстані по боках для того, щоб у нас було повітря в макеті, ставимо десь 50, бо у нас широкий формат зараз сучасно, зараз модно так робити, да? І gutter – це ось ці відстані між колоночками, вони 20 пікселів, зазвичай іноді роблять 10, більше, типу, окей. Все, бачите, ось у нас додались марджини, і додався gutter, додалися гатери, і, в принципі, сама сітка. Починаємо аналізувати, що взагалі у нас є на макеті, що нам потрібно взяти десь контент, фотографії і так далі. Тому що ми не копіюємо на 100% там, як є, а ми робимо свій варіант схожої композиції. Отже, ми дивимося, що в нас є одна велика фотографія, і ось тут ще одна фотографія. До речі, це може бути одна і та сама, бо вона тут маленька, да? Далі я йду на Freepik, наприклад, або Unsplash, або будь-які інші стоки, і знаходжу схожі фотографії. Або, можливо, у вас буде навіть не зелені гори, а осінь, зима, все що завгодно, да? Інша якась тематика зі схожою композицією. Отже, зайшла, вбила на Freepik, це мій найулюбленіший ресурс по пошуку іконок, зображень, відео і так далі. Зелені гори я вбила і знаходжу тут все, що мені подобається. Тут можна AI-generated, без AI-generated і так далі. Далі те саме робимо з логотипом. У нас тут є якийсь логотип, який навіть не видно, да? Але ну, щось пов'язане з горами <laughs> та природою. Я так само пішла на Freepik і знайшла ось цю іконку. Її завантажила саме в розділі, ось тут теж зелені гори, бачите, а тільки в розділі Icons. Єдине, що коли ви обираєте будь-яку іконку, ось тут ви натискаєте Downloads, обов'язково обираєте SVG. Якщо у вас немає платного доступу до Freepik, то відповідно ви можете будь-яку іконку знайти безкоштовно, але головне у форматі SVG. Круті безкоштовні SVG іконки ви можете знайти ось тут, у плагінах. Плагіни і віджети обираємо. Далі Iconify, наприклад, да, є різні абсолютно плагіни. Я просто дуже часто використовую саме Iconify. І ось тут ви можете знайти будь-які іконки соціальних мереж, для логотипів і так далі, для того, щоб повторити. Тобто ось тут ми і знаходимо, потім у нас ще будуть там соціальні мережі, бургер-меню так само можна намалювати лініями, а можна знайти вже готову іконку. Далі йдемо по проєкту, тобто з простого до складного, да, щоб в нас не перегоріло. <laughs> Якщо ви тільки починаєте, то це дуже важливо. Отже, в нас є іконочка, і в нас є або True Earth, ми так і пишемо, типу назва бренду, або у нас з вами буде, наприклад, Eco Breeze, да? Тобто, щоб зробити наш цей кейс більш унікальним під нас, да? Щоб не копіювати 0 в 0. Далі у нас є 4 пунктики меню: Explore, що то там Services, Blog, Fax. І, бачите, іконка бургера. Ну, супер. І ми починаємо так і писати. Натискаємо кнопочку Т, ну, тобто у вас там на проєкті, да? І починаємо вбивати ці назви або будь-які інші. Давайте одразу, да, я їх вже написала для швидкості, я їх звідси забираю і переношу вже на макет. Ось таким чином переношу, оп, сюди. Виставляю. Так само, відповідно, переношу іконку. Тут вона завелика, до речі, да, тут є іконочка, а є просто коло знизу, якщо вам потрібно саме коло тут. Давайте зробимо десь 50 на 50 розмір. Ось тут задаємо, бачите, кругленьке, добре. І ставимо нашу іконочку десь приблизно ось тут. Да? Для того, щоб поміряти відстань зверху, ми натискаємо, виділяємо іконку, натискаємо Option і зараз 42. Давайте поставимо десь 40. 40. Стрілочками туди-сюди ми можемо передвигати. Далі у нас є Explore, Services, Blog і FAQ. До речі, як ми підбирали шрифт, да, ми можемо ось тут обирати typography, різні-різні шрифти. Їх тут дуже-дуже багато, і я просто в цьому випадку йшла методом тику і підбирала так, щоб шрифт був схожий, ну, приблизно на цей. Але він дуже простий, можна і Inter, і Roboto використовувати, і будь-які інші, або підбирайте свій якийсь унікальний, і це ще буде більше схожим на щось таке індивідуалізоване. Да? Далі виділяю наші 4 пункти меню і натискаю Shift-A. Це auto layout. Ставлю десь 40 ось тут відстань між нашими пунктиками меню. Якщо ви хочете більш докладно про всі ці моменти, в мене є більш докладні відео, марафони. Тут я більш швиденько вам туторіал показую. До речі, такі туторіали буду записувати частіше, тому обов'язково підписуйтесь на цей канал. Окей, і поставили. Тепер ми ще давайте заберемо ж нашу назву, або просто, да, ви собі пишете Як воно називається у вас? У мене Eco Breeze, відповідно Regular Lexend 24 пікселі. І ставлю ось тут, об'єдную нашу іконку разом з Eco Breeze, FN Shift або Ctrl-Shift і натискаю Shift-A для того, щоб зробити знову ж таки auto layout нашого логотипчику. Вирівнюю по центру ось тут, десь 10, там 8, можна зробити їм відстань між іконкою до назви. Отже, в нас є один auto layout, другий auto layout. Відповідно, дивимося далі на референс. До речі, його можна ось тут більш ну, поряд, да, поставити для того, щоб було зручно дивитися. Отже, в нас половинка макету займає фотографія. Відповідно, якщо в нас 12 колонок, то раз, 2, 3, 4, 5, 6, ось так, да, 6 буде займати саме картинка. А все інше це в нас, відповідно, буде ну, половинка для хедеру. Ставимо прямо по центру, ось тут, да, там, де закінчується шоста колоночка, ось тут ставимо наш бургер. Це теж ставимо, вирівнюємо приблизно між ними по центру, да, приблизно. І тепер раз, два, три, FN Shift або Ctrl-Shift і знов Shift-A. Тобто знову робимо auto layout для того, щоб вирівняти їх між собою ідеально. Пропоную одразу зробити те, що простіше, а потім перейти вже до складної цієї фігурки, як воно робиться, і ось цих гантельок. Да? Бачите, в нас тут є такі цікаві елементи, хоча і сам макет, він не виглядає якось складно. А далі в нас назва. Да, відповідно, всі тексти я просто згенерувала за допомогою чату GPT, щоб не оце не перебирати вручну, мені ж якби для референсу все одно, або якщо ви використовуєте це як для вашого реального проєкту, ну, відповідно, будете писати свої тексти. Я просто взяла в чат GPT, вбила, напиши мені речення про зелені гори, або про природу, да, або там для сайту назву і так далі. І так само попросила ще згенерувати два речення описових. І все. Раніше Lorem Ipsum использували, зараз є чат GPT, тому ми можемо без проблем його юзати для таких цілей і не тільки для цих. Забираємо назву. Розмір в мене 82 Lexend Regular, а тут Lexend Light 18 для описового тексту. Приблизно поставимо ось тут в нижній частинці. Далі вже в самому кінці ми все підрівняємо так, щоб воно гарно виглядало. Тепер ми бачимо, що якесь одне слово, тут nature, в нас буде, наприклад, breeze або nature. Ми можемо зробити на фоні картинки і перефарбувати у білий колір. Забираю будь-яку nature картинку. Якщо ви завантажили собі на комп'ютер, то ви натискаєте Command-Shift-K, Комбінацію клавіш і, відповідно, обираєте там з комп'ютера ту фотографію, яка вам потрібна. Я забираю цю, ось так її якось формую в маленьку. Да? Кадрую її так, як мені тут буде потрібно. Чи не, я буду breeze робити. Зменшую її, Shift натискаю і зменшую її так, щоб вона була красиво пропорційно, приблизно, да? Тобто не обов'язково тут прям все до деталей вирівнювати. Тут ми зробимо, ну, давайте на 10 десь пікселей або на 20 пікселей можна скруглення зробити. Відповідно, ставимо в шарах під цим надписом. І там, де наш breeze, ми виділяємо слово breeze і перефарбовуємо з чорного на білий колір. Ось таким чином у нас вийшло. І тут тепер, да, трошечки підлаштовуємо цю картинку так, як нам подобається. Залишили, наприклад, може бути так, чи ми можемо вже зробити якісь свої, да, штучки. Ось тут, наприклад, воно взагалі було зверху, а ми трошки вирівняємо по границі з нашим текстиком. Як варіант. Далі тут не зрозуміло, що за кнопка, але давайте створимо її нормальною гантелькою. Для цього натискаємо кнопочку R, Rectangle, створюємо прямокутничок розміром приблизно 240 на 75 або ні, <laughs> на 55, ну, давайте десь на 55. Робимо закруглення на 50, тобто, щоб вона була така прямокутна. Перефарбовуємо в гарний якийсь зелений відтінок. В мене це 09410D, це може бути будь-що. До речі, Shift-G, якщо ми натиснемо, то відключимо ось цю червону цю колонки, для того, щоб подивитися, як взагалі це виглядає. Мені здається, прикольно. Shift-G назад. Да, зробили прямокутничок номер 1. Тепер натискаємо О, робимо коло. Да? Якщо в нас 55, то, відповідно, радіус теж робимо 55 на 55, да, щоб воно було однаково разом з нашим rectangle ом. Ми тут додаємо stroke, тобто обводочку додаємо. Ну, поки я не знаю, скільки там, хай буде 3. І теж беремо цей зелений наш колір. А fill заливку ми робимо 0, тобто, щоб вона була прозора. Ось таким чином, бачите? Ось таке в нас коло. Тепер ми беремо ще, робимо один rectangle R. Робимо ось такий невеличкий, да, приближу, як робити масштаб, знаєте, Command або Ctrl, туди-сюди. Так, і трошечки більшенький тут роблю, і тут так само. Перефарбовую знову ж таки на зелений колір, да? Тобто об'єдную це все.
І тепер виділяю всі три елементи і примінюю ось тут налаштування, які називаються Union. Оп. Тобто ми об'єднуємо всі-всі елементи в єдину ось таку фігурку, бачите? І тепер ось тут я можу зробити, бачите, ось такі ще закруглення. Давайте зробимо приблизно там на 10 і подивимося, що воно буде. Бачите, тобто є ось такі плавні, ось цей переход гантельки. Тільки єдине, що нам потрібно зрозуміти, скільки нам потрібно того ось цього ректанглу. О, бачите? Щоб воно стало прям красиво. Це методом такого підбору, десь 25 на 14 в мене вийшло, але бо 25 на 15, там плюс-мінус. І ось отак по центру ставимо рівненько, да, і в нас виглядає це плавним таким закругленням. Ось і вся хитрість. До речі, бачите, можна заморочитись і вирівняти, тобто зробити чуть меншу цю кнопочку, так, щоб вона влізла на дві колонки або на дві з ну, разом з гатером, але це такі вже деталі. І тепер нам залишилось тільки додати ще ось тут, давайте візьмемо arrow або візьмемо якусь прикольну там стрілочку, поставимо ось таким чином, зробимо її теж зелененькою і поставимо рівненько, да, в нашому колі. А ось тут беремо текст і пишемо Contact Us, або як буде tab, або як буде називатися ваша кнопка. Тобто там сконтактуйте зі мною, або зробіть мені ласку, подзвоніть і так далі. І, відповідно, ставимо, ми тут, бачите, тут Figma нам не дуже допоможе з цим центруванням через те, що ми вже об'єднали це все. Можливо, потрібно було трошки раніше. Ну, приблизно ось таким чином поставили. І ось так в нас є кнопочка. Все разом ми можемо зробити Command або Ctrl-G, зробити групу і написати, перейменувати, що це в нас button, це в нас кнопочка. Супер! Вирівнюємо цю кнопочку приблизно 20 пікселей, робимо між ними відстань. Тут ми не можемо зробити auto layout, бо тут картинка ось ця, воно зараз поїде, тому залишаємо поки так. І я думаю, що вся ліва частина в нас готова. І тепер працюємо над правою частиною. Забираю картинку або завантажую її з комп'ютера. Нагадаю, Command-Shift-K, завантажуємо. І ставлю її ось сюди, да, по праву частинку. Зараз будемо з нею експериментувати. Тут в нас зараз 40 пікселей.
Пропоную, так, тут вона в нас, бачите, на референсі трошки вища. Давайте піднімемо Shift і стрілочка вверх. Раз, два, по 10 пікселей підіймається, десь, щоб було 20 зверху. І, відповідно, 20 збоку. Да? Тобто вона у нас буде виходити за рамки, це не проблема, бо тут нічого такого важливого немає. В контейнер, тобто в ці колоночки, мають входити обов'язково всі головні елементи, типу меню, логотип, кнопки, тексти і так далі. А фонові картинки вони можуть виходити на весь повністю, на всю ширину. Отже, ось тут ми підрівняємо Option або Alt, перевіряємо, скільки в нас тут, от 20, бачите, в мене показалось. Оп, 20 пікселей ось тут ви бачите. І, відповідно, знизу ми теж натискаю Command або Ctrl і ось таким чином підрівнюю наш, або можна не натискати, до речі, тоді воно буде так планомірно переходити. І теж перевіряю, зараз 21, тоді ще додаю піксель 1, оп, опускаю, ай. Так, 21, опускаю ось так на один піксель, оп, і в мене виходить 20. Перевіряю ще раз, да, щоб всюди, тобто в чому суть? В тому, щоб все було рівномірно, красиво і акуратно. Тоді ваш макет буде виглядати дійсно професійно. 20, 20, 20. От бачите, Option я натиснула або Alt. Я чому <laughs> називаю чи одне, чи інше, бо Mac і Windows, у кого яка система, відповідно, гарячі клавіші одразу вас навчаю на цьому навіть туторіалі. Все. Тепер ми закруглюємо. Можна, бачите, ось тут прям закруглити. Оп. <laughs> Або можна ось тут, там, наприклад, на 50. Або давайте подивимося, як тут у нас, до речі, на референсі. Ну да, нормальне таке закруглення, величеньке. Так, готово. Давайте Shift-G відключимо, подивимось на нашу красу. Ну, воно вже гарно <laughs> виглядає, вже класно. Нам потрібно тільки додати деталі. Ось тут вирізати штучку і додати ось ці гантельки, які ми вже майже навчилися робити. Як ми вирізаємо кусочок будь-який з будь-якого боку, бо зараз такі елементи, вони модні. Ми створюємо новий прямокутник R, Rectangle, і вирізаємо, ну, приблизно, давайте включимо Shift-G назад, давайте виріжемо там плюс-мінус, ось як в нас дві колоночки. Ось розтягуємо наш rectangle. Ось таким чином. І скільки по ширині, та, ну, не так сильно важливо, думайте, як вам подобається, там зрівнюйте з референсом, да, не дуже сильно великий, щоб в нас помістилися наші соціальні мережі. Десь давайте 317 в мене вийшло на 90, да, щоб кругленько було. Тепер ми виділяємо прямокутник FN Shift разом з картинкою, тобто ось тут два шари, да, і Ось тут натискаємо Subtract. Бачите? Тобто ми вирізали якби кусок, шматочок від нашої основної картинки. Але, відповідно, бачите, воно вирізалось дуже, ну, з таким гострим кутом. Тому ми просто беремо тепер цей subtract і, знову ж таки, ось тут йому робимо закруглення на 20 чи там на 50, як в нас. Да? Ось тут у нас 50 і, значить, тут робимо такий плавний скос. Да? Все. Ось вам і картинка, нічого складного немає. Тепер, відповідно, ви собі берете ваші соціальні мережі, які ви можете знайти в різних добірках або в Iconify плагіні, як я вам і показувала до цього. Ставимо. У мене тут YouTube, що тут Instagram, Discord. Да, між ними ось тут давайте пост. Ага, тут, бачите, іконочки, вони трошечки з дрібними значеннями, то я давайте повирівнюю, ось так люблю повирівнювати. По 75 хай воно буде. Тут, відповідно, теж. Ось так два рази клікнути можна і буде швидше. Да? Давайте повирівнюємо красиво. І тепер, що в нас тут? 17 між ними, давайте поставимо 20. Оп, бачите, і вирівняємо красиво по червоній лінії, щоб воно в нас гарно, ой, ось так стало. І ось тут теж по нижній границі вирівняли. Все. Дуже красиві або будь-які ваші, да? Ось тут інші іконки, ми ці взяли, неважливо які, ну, або важливо, якщо це реальний кейс. І тепер, що нам залишилось, це тільки додати ось такі Clean Air і Fresh Ecology, наприклад, гантельки. Ми вже з вами знаємо, як ці гантельки робляться. Такий самий принцип. Робимо rectangle, ставимо його, наприклад, тут. Може бути там 110 на 30, наприклад, або будь-який інший розмір. Закруглюємо на 20. Вона у нас біленького кольору, перефарбовуємо на білий, да? Готово. Тепер додаємо одразу текст. Пишемо, що в нас там, де воно, де воно, де воно? Переміщуємо наверх. Да, ось воно. Clean Air. Тільки робимо, звичайно, поменше десь там, скільки? 16, може, чи 14, 14, напевно, навіть. Да, 14. Вирівнюємо по центру, ось так. Тепер робимо коло, да, О. Коло маленьке. Скільки в нас тут? Давайте подивимось на референс. Ну, да, десь плюс-мінус таке саме, тобто 30 в діаметрі. 30 на 30.
Поставили. Да, дивимося, як воно сформовано. Так, трошки вниз. Окей. Значить, ставимо от сюди, теж перефарбовуємо на біленький, робимо R, новий rectangle, ставимо ось таким чином, да, повертаємо так, щоб це об'єднати. Тільки повужче, я думаю, теж біленьке. Тепер виділяємо прямокутничок ось це і це. Union Selection ось тут обираємо, да, об'єднали це все і тепер робимо закруглення. Приблизно ось таким чином. Да. Тепер Clean Air піднімаємо наверх, да, але воно вже в нас по центру, і це дуже добре. Так, що ще тут в нас схоже на це, так? І тут ми розташовуємо наш логотипчик, тільки маленький. Забираємо звідси, копіюємо, забираємо. Так, тільки ставимо front, bring to front <laughs> робимо і зменшуємо десь там 15 на 15, я думаю, щоб воно влізло ж в наше коло. 15 на 15 і ставимо ось сюди по центру нашого кола. Ось таким чином, або там 20 на 20, да, скільки вам подобається. І тепер це назад. Тепер ми маємо виділити все-все-все повністю ось так. Натиснемо Command-G або Ctrl-G, тобто це в нас група. Копіюємо цю групу Option або Alt. І тепер ми цю групку що беремо правою кнопкою миші і просто розвертаємо по горизонталі. Ось таким чином. Єдине, що в нас текстик, ми його тепер видаляємо і напишемо по новій, да? Бо в нас ось ця кнопочка, вона в іншу просто сторону дивиться. Наприклад, сюди поставимо, чи ось це там вже, ну, вже перемістимо, як нам подобається. Clean Air, а тут що Fresh Ecology. Окей. Забираємо текстик звідси, ставимо сюди, переміщуємо повище і пишемо Fresh Ecology, окей. І ставимо його теж рівненько тут ось таким чином. Отже, наш референс і те, що в нас вийшло. Подивіться, мені здається, що було максимально просто, зрозуміло для вас. Якщо ви хочете, ще можна поставити на задній фон ту саму картиночку. Да, ось так взяти її, розташувати назад. Ну, ні, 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 бачите, вона хоче в нас в наш фрейм, а нам потрібно цей фрейм закрити. І цю картинку поставити під низ, зробити їй теж Frame Selection, щоб вона в нас теж була фреймом.
Так, ось цей фрейм умовний, який буде називатися в нас номер 1, ми поставимо у фрейм номер 2. Ось, оп, да, для того, щоб у нас це був цільний такий макет. До речі, можна прям так і робити, що це в нас буде вікно, а загальний фон він ширший. Тоді просто трошечки можна не на 1920, а робити на поменше, да, умовно на 1820, а по 50 давати ось тут відстані для загального фону, для того, щоб прям получився такий самий ефект з картинкою. Або ширше, тобто як вам тут вже подобається, просто самостійно вибирайте розміри. Сподіваюся, вам було зрозуміло і докладно. І якщо вам сподобалась моя манера викладання і ви хочете не просто копіювати референси, а реально навчитися робити величезні корпоративні сайти, лендінги, анімації, саме головне – спілкуватися з клієнтами, знаходити цих клієнтів чи влаштуватися в компанію. Я, наприклад, працюю в американській компанії віддалено, плюс в мене є власна дизайн-студія, школа, тобто є дуже багато різних методів розвитку себе для того, щоб класно заробляти і мати життя таке, яке ви хочете. Тож в мене є навчання по веб-дизайну, яке стартує дуже скоро. Тому просто переходьте за подробицями на сайт, там є всі тарифи, програма, повністю всі фішки, там є і тренажер надивленості, ми розвиваємо дизайнерський смак, і в нас є чати, і підтримка ментора 24/7 вашого особистого, що неймовірно круто. Ви можете подивитись там роботи студентів, відгуки і так далі. По всім питанням можете написати мені особисто. І давайте прокачуватись разом.